Перш за все, значить, е, так, вона тепер, тепер не хоче листатися. Ага. Е, перш за все, педагогічна діагностика призначена, так, оптимізувати процес індивідуального навчання, забезпечити правильне визначення наслідків навчання, ну і звести до мінімуму помилки при переведенні учнів з однієї навчальної групи до іншої, при спрямуванні е, їх на різні курси, вибори спеціальності. Е, педагогічна діагностика має такі ознаки. Вона реалізує механізм зворотнього зв'язку, вона здійснюється з метою покращення процесу навчання, вона здійснюється невідривно від процесу навчання і є складовою цього процесу. От саме на це я хотів би звернути вашу увагу. Тобто невідривно від процесу навчання, складова цього процесу. Вона передбачає здійснення педагогічного діагнозу, виявлення обставин недоліків, передбачає аналіз передумов навчання і передбачає аналіз умов навчання, забезпечує прогнозування перебігу навчального процесу. І тепер ми можемо з вами, визначивши таким чином, що таке педагогічна діагностика, ми можемо подивитися, як вона використовується, чи може бути використана у дистанційному навчанні. Ну, ми на даному етапі маємо три покоління дистанційної педагогіки, ну, відповідно, відповідні типи курсів. До двотисячного року, ви бачите, переважно використовувалася біхевіористська теорія, тобто це більш комп'ютерне, да, навчання. Зараз ми знаємо, такі курси називають слайдовими. Друге, це використання конструктивістського підходу. Ну і останній, остання теорія, якою ми користуємося, це конективістська теорія, яка була використана після дві тисячі восьмого року. Ну, відповідно, я вже казав, є е, на даному етапі можна виділити, ну от я виділив чотири типи курсів. Перше, це комп'ютерні або слайдові курси. Вони е, е, будуються як е, слайди, і листування йде слайдами, де є відповідна теорія, є відповідні тести. Є конструктивістські курси, де студенти активно спілкуються, співпрацюють один з одним. Ну і останні напрями, які ми з вами знаємо, це масові відкриті онлайн-курси, які можна поділити на два типи. Це X MOOC, який нам пропонує, пропонують зараз американські університети. Ну, зрозуміло, процес зараз іде дуже бурхлива. Понад сто п'ятдесят університетів світу вже пропонують такі курси. Ну і є конективістські курси, ці муки, які поки що використовуються не дуже широко, але теж вони вже є. Ну, давайте подивимося. У слайдових курсах ми з вами бачимо, перше, вхідний тест. Друге, автоматизований зворотній зв'язок. Тобто зворотній зв'язок повинен бути запланований до початку цього курсу. Процес алгоритмізований навчального процесу, тобто він, маршрути практично прописані до початку. Статистику цього процесу викладач може побачити тільки після, навча... після того, як навчальний процес відбувся. Ну і е, тільки наприкінці викладач може побачити результат навчання. Тобто практично, якщо у нас е, немає штучного інтелекту у дистанційному курсі, а зараз такого ще ми не зустрічаємося з таким, е, зрозуміло, що тут діагностика як такова неможлива. Тобто вона не може бути вбудована в той навчальний процес, який відбувається у цих курсах. Конструктивістські курси, вони зараз дуже поширені, практично університети їх пропонують. Тут ми бачимо вхідний тест, як звичайно, зворотній зв'язок іде через викладача, і викладач постійно бачить навчальний процес своїх студентів і може брати на себе керування цим процесом, він може гнучко змінювати цей процес, він бачить статистику навчального процесу студента, він бачить результати навчання. Тобто практично от, курси конструктивістські – це курси, де можливо робити діагностику. І зрозуміло, якщо викладачу будуть додатково створені відповідні умови, тобто створена система діагностування, комп'ютерна система вбудована в такі курси, то тут діагностика буде працювати і буде давати відповідні результати. Тепер подивимося, що з себе, що таке X-муки, тобто ті курси, які пропонують американські університети, де навчаються сотні тисяч, там, десятки, сотні тисяч студентів всього світу. І ви знаєте, що був недавно проведений Недавно був проведений е, український дистанційний курс, до якого записалося е, десь сім тисяч студентів з України. Значить, ну, що ми бачимо у цьому курсі? Ну, по-перше, е, вхідний тест тут може бути. Зворотній зв'язок е, практично відсутній, тому що викладач не може е, спілкуватися з десятками тисяч студентів. Навчальний процес практично не керований, тобто він йде самостійно, йде самостійне навчання, і статистика, яку збирають ці курси, вона е, дуже узагальнена. Тобто ми можемо бачити типи студентів, ми можемо бачити статистику відвідування форуму, відвідування сторінок і так далі, але подивитися кожного студента, що робить кожен студент у цьому курсі, практично неможливо, тому що кількість студентів дуже велика. І практично результатом навчання тут є виконані завдання, які надані, і треба сказати, що ефективність цих курсів поки бажає, ну, поки очікуємо, ми можемо очікувати краще. п'ять-сім відсотків закінчують такі курси. Тобто ефективність дуже низька і практично, якщо не буде створена відповідна система діагностики тут, е, ну, я думаю, що ми не зможемо не робити ніяку діагностику тут. Ну і наприкінці я хотів би зупинитися на конструктивістському, коннективістському масовому відкритому курсі. Ну, тут ми бачимо з вами схему, організаційну схему роботи такого курсу. На що тут треба, на що треба звернути увагу? Ну, перш за все, тут немає контенту як такого, є програма курсу, яку складає викладач. На базі програми курсів він відбирає інформацію, та, яка зараз є в інтернеті, вона, як правило, не структурована, вона, як правило, її дуже забагато. І він створює практично поле для роботи студента. Відповідно, створює додаткові засоби спілкування. Є базові засоби спілкування, які він пропонує. У ході навчального процесу ці засоби можуть бути поширені. І от у цьому полі працює студент. Студент, у якого є персональне навчальне середовище. Це обов'язковий елемент, тому що без персонального навчального середовища не може бути побудована персональна навчальна мережа, і студенту буде важко навчатися. От у цьому полі йде навчальний процес. Під час навчання можуть створюватися спільнота практики. Тобто таких спільнот може декілька бути у цьому курсі. Це така замкнена, да, така е, сукупність студентів, які цікавляться окремим напрямом, і ці спільноти можуть спілкуватися між собою. От так виглядає е, конективістський масовий відкритий курс. І що можна сказати тут про діагностику? Ну, по-перше, у таких курсів мету курсу визначає сам студент. Сам студент сам себе контролює, тобто контроль виконує студент. Поява спільноти практики може давати деякі елементи діагностики, тобто більш, ну, у цих спільнотах студент може виступати як студент і як викладач одночасно. І тому зрозуміло, що він може брати на себе деякі діагностичні елементи, або йому можуть допомагати інші викладачі у самій спільноті. Тобто ми можемо з вами сказати, що практично у таких курсах діагностика працює, але вона більш нагадує саму діагностику і, зрозуміло, вона е, орієнтована на підготовленого студента. От, дякую за увагу. Е, я закінчив свою таку коротеньку доповідь, вона має відношення до вашої зустрічі. Ну і з одного боку вона, ви бачите, показує, які перспективи е, діагностики у нас е, можуть бути. Якщо є питання, колеги, я готовий відповісти на ваші питання.
Добрий день, Володимир Миколайович.
Добрий день.
Е, у мене е, таке питання. Я е, з нафти і газу університет, е, місто Івано-Франківськ. Е, хотів запитати, е, чи існують зараз е, такі оболонки для реалізації даних дистанційних курсів, зокрема останнього, який ви більш детально, е, скажімо, е, анонсували.
Чи є оболонки?
Ну, ви маєте на увазі масові курси, да? Значить, масові курси зараз, ви знаєте, американські університети масові курси проводять через Курсеру, тобто вони створили, створили свої оболонки.
Угу.
Так? Але от для масових конективістських курсів е, е, тут що характерно, що тут немає, е, ну, будемо казати, такого одного, е, одного інструмента, е, де переважно перебуває, працює студент. Практично у конективістському курсі використовується ну, десь біля десятка різних середовищ, де відбувається спілкування. Наприклад, класичний курс, який робив Simmons і Downs, Moodle вони використовували для форумів, для вебінарів використовувалось інше середовище, для агрегації роботи групи використовувалось ну, типа агрегатор типа iGoogle і так далі. Тобто тут е, такого м, одного місця, де це е, відбувається, такого немає у конективістському курсі.
Відбувається.
Е, тут діяльність відбувається в інтернеті, так можна сказати.
Зрозуміло. Дякую вам за відповідь.
Так, ще питання?
Так, я зараз запропоную нашим шановним глядачам, хто дивиться нас через сайт, там є можливість через Twitter та через веб-форму задати питання, тобто, будь ласка, задавайте питання. Ну, поки що я питань не бачу. Певно, чи рано почали, <laughs> не, не всі глядачі ще прокинулись. От.
А може не всі зібрались, так?
Е, ну, може, і навіть таке. А поки що в мене питання, Володимир Михайлович, от як ви вважаєте, ці масові курси на, орієнтовані на мобільні платформи, тобто все ж для використання на мобільних пристроях, чи це має якусь перспективу, чи мобільні курси це все ж таки це пі сі?
Ну, ви знаєте, стосовно мобільного навчання є дуже багато думок, поглядів і так далі. Є люди, які вважають, що треба робити окремі дистанційні курси, які будуть орієнтовані тільки на мобільні пристрої. Ну і відповідно фрагменти там повинні бути короткими, по дві-три хвилини, щоб можна за дві-три хвилини ознайомитись з відповідним матеріалом. Але от е, подивіться, зараз всі масові курси, які відбуваються, використовують е, відеоролики. Ці ролики, вони е, тривалістю не більше десяти хвилин.
Переважно це п'ять хвилин. Тобто практично такий ролик можна переглядати на будь-якому мобільному пристрої. І це нормально, поки я їду в метро, я можу переглянути такий ролик. Тому мені здається, що мобільного навчання як такого, от як це, ну, всім хотілося, скоріш за все не буде. Просто будуть створювати такі курси, які можна було б використовувати через мобільний пристрій. А курс повинен бути звичайним курсом. Чому? Тому що студент все одно у будь-якому курсі він повинен певний час провести за столом, виконати відповідні завдання. Тому не можна сказати, що от тільки мобільний пристрій дозволить йому чомусь навчитися. Да, переглядати фрагменти він може будь-де, але все-таки навчальний процес повинен відбуватися за столом. На мій погляд.
Добре, дякую.